З'явилися подробиці ранкового удару по Одещині. Московити ракетами поцілили у судноремонтний завод. Там виникла пожежа. Чотирьох співробітників підприємства поранено, двох із них ушпиталили, поінформували в обласній прокуратурі. Також на території заводу пошкоджені адміністративна будівля та техніка підприємства. Атакували сьогодні окупанти і Запорізький район. У цьому регіоні перебуває наш кореспондент Дмитро Дідора. Діма, я тебе вітаю і чекаю від тебе подробиць, куди влучили росіяни і чи є жертви та постраждалі.
І я тебе вітаю, Іро, вітаю всіх наших глядачів. Отже, зараз у Запоріжжі та Запорізькій області лунає нова повітряна тривога. Отже, ми зараз перебуваємо в укритті. Також закликаємо усіх мешканців міста і області пройти до укриття. Однак, дійсно, сьогодні об одинадцятій двадцять вісім приблизно у Запоріжжі пролунав дуже потужний вибух. І за повідомленням від обласної військової адміністрації відомо, що військовослужбовці Російської Федерації вдарили по Запоріжжю балістичними ракетами приблизно з північної частини Криму. Отже, влучили в об'єкт соціальної інфраструктури. На місці вже працюють, працює Державна служба із надзвичайних ситуацій. Повідомлень про постраждалих або загиблих наразі не надходило. Ми будемо слідкувати за інформацією. Нині лунає повітряна тривога, однак у місті не чутно вибухів і спокійно. Маю таку інформацію. Іро, слово тобі.
Дякую тобі, Дмитре. Це був наш кореспондент Дмитро Дідора, який наразі перебуває у Запоріжжі.